Легалізація відіграє важливу роль абсолютно для всіх громадян, які приїхали на територію Польщі. Ваша легалізація може бути на основі візи, на основі безвізового режиму, на основі карти часового побиту, сталого побиту, карти резидента, на підставі статуса укр або по іншим причинам. Обов'язково подбайте про свою легалізацію, тому що це дає можливість вам легально перебувати на території Європейського Союзу, мати офіційну роботу, бути офіційно працевлаштованим, мати можливість навчання. Якщо виникають у вас питання відносно побуту та легалізації на території Польщі, звертайтеся до нас, де ви зможете отримати компетентну консультацію по всім цим питанням, а також допомогу в зборі, оформленні та супроводі ваших документів до моменту отримання карт.